Проєкт номер чотири. Один той самий інвертор. З допомогою з'єднувачів замість електричного котла я передаю щиток. Зараз електричний котел нікому не треба. Так, фокусуйся. Тут система складніша. Вхідний автомат, перемикач, три фази на будинок або, або від інвертора. Далі вибір або інвертор, або навпростець від однієї з фаз. Вибір фази і автомат для, для заряджання інвертора. Так, якщо я зараз увімкну заряджати інвертор, він пікає, показує, що починає заряджатись. Все, режим байпасу. Споживання десь одинадцять атмосфер, о, одинадцять ампер. Це ще без насосу. Зараз все перевірю.